Сейчас догорит сюда, давайте быстрее. Знаходимось на місці обстрілу в Покровську. Дуже потужний обстріл. Зараз рятівники гасять пожежі. Зруйновано багато будинків.
Щодня російська армія залишає жителів Донеччини не лише без даху над головою, а й забирає життя. Ці кадри, наприклад, з селища Желанне Покровського району. Більшість населених пунктів Донецької області виглядають тепер майже однаково.
Був прильот авіаційної бомби. На щастя, вона не розірвалася, але отакої біди натворила. Постійно літають ворожі дрони. А от таке жахіття несе нам руський мир. В селі немає ні світла, магазини не працюють, люди виживають за счет гуманітарної допомоги, яку ми привозимо, військова адміністрація надає, небайдужі люди.
Спасибо вам, мальчики.
Пожалуйста.
Ті, хто хоче виїхати подалі з-під російських бомб, залишають заявки підрозділу поліції «Білий Янгол», який евакуює людей з прифронтових територій. Вчергове вивезли декілька людей з Покровського району. Ці кадри з села Єлизаветівка Донецької області.
З цього села до лінії фронту приблизно чотири кілометри. Та всім, починаючи від міномету там сто двадцятого і закінчуючи кабами, тисяча п'ятсот, все, все, що є у рашистів. В цьому селі на даний момент десь сто-сто п'ятдесят чоловік.
В Єлизаветівці за допомогою в евакуації звернулася літня пара.
Все, що понаходили, він усе в сумку зібрав вещи, з якими він не може попрощатися.
Та а чого їхати?
Ну надо, стріляють, ви ж самі казали, вам страшно, бабушка.
Давай тут. Вот так. Молодець.
Цих чоловіка і жінку відвезли до лікарні, а після обстеження вони відправляться вглиб країни до родичів. В деяких прифронтових населених пунктах оголошена примусова евакуація цивільного населення, повідомляють у Мінінтеграції. На цьому наполягають у Зе Ес У, адже мирні жителі є живою мішенню для ворога та тим самим перешкоджають веденню бойових дій. Зі списком населених пунктів можна ознайомитися на сторінках Донецької обласної військової адміністрації. Вікторія Гребенюк, Т В сім.